Вітаю! Ви на каналі Диванний Майстер. І у цьому дещо незвичному для мого каналу відео ми розглянемо, як можна покращити іграшку. Є ось така от іграшка на радіокеруванні. Вона працює, з нею все добре, їздить, повертають колеса. Все чудово, але є велика незручність. Акумулятор розряджається дуже швидко, і коли він розрядився, його доволі незручно розряджати. Для цього треба розкрутити корпус, тобто зняти кришку захисну. За цією кришкою знаходиться акумулятор, відповідно, його треба зняти. І це вкрай не дуже зручно. І потім за допомогою ось такої зарядки, яка йшла в комплекті, під'єднати і поставити на зарядку. Наприклад, використовуючи ось такий павербанк. Або будь-який інший адаптер, чи ноутбук, чи що завгодно. Є індикатор, зарядка йде, все чудово. Це б нічого, але це доволі незручно. Бо, по-перше, тут лише 500 мА, і те не факт, що вони справді 500, тому що за спостереженнями машинки вистачає хвилин на 15 активної гри. Це перше, а другий недолік, що оцей процес з викручуванням, з від'єднанням, приєднанням, він доволі незручний. Відповідно, в мене з'явилася ідея замінити акумуляторну батарейку на більш ємну. Формат такий самий. Це 14500, 3,7 вольт, літій-іон. Тільки тут взагалі є заявлені 500 мА, які не факт, що там є. А тут 800. Теж, звісно, не факт, але ця батарейка куплена відносно недавно. Я думаю, що вона буде точно більш ємна за цю, що йшла в комплекті. Це буде перше покращення, а друге покращення — це уникнути ось цього щоразового розбирання, збирання корпусу, від'єднання, приєднання USB-адаптера. І для цього я планую використати вже давно всім відомий модуль для заряду розряду літій-іонних батарейок із захистом TP4056. І ось таке от гніздо, щоб можна було легко під'єднувати. На жаль, в мене не було USB гнізда, щоб напряму під'єднати, а в такому виді вона просто не влізе сюди в коробку, скажімо так, в поперечному встановленні. Відповідно, треба класти лише лежачи.
Тому буду використовувати таке гніздо і отакий от кабель, який в мене є для USB DC. Зверніть увагу, що це звичайний собі кабель, він не має внутрішнього ніякого перетворювача. Ми на вході будемо давати 5 вольт USB-шних і на виході ті самі 5 вольт. Тому що є такі кабелі, в яких є перетворення на 9 чи 12 вольт. Це, якщо ви будете щось подібне робити вдома, звертайте обов'язково увагу, тому що модуль TP4056 не розрахований на вхідну напругу відміну від 5 вольт. Що ж, я планую робити тут отвір, поставити сюди гніздо, з гніздом з'єднатися до TP4056, від нього на батарейку і від нього сюди для живлення самої машинки. Відповідно, зарядка і розрядка стане зручніша для цього випадку. І так як тут використаний ось такий от коннектор, на жаль, мені доведеться його використати, тому цю батарейку я зараз розберу, щоб використати звідси цей з'єднувач. Якась китайська батарейка. Її плюс, що вона з платою захисту. Але нам плата захисту не треба, тому що ми будемо використовувати модуль заряду-розряду з вбудованим захистом. Знову ж таки, у вашому випадку, якщо ви будете чимось подібним займатися, можливо, TP4056 буде без захисту, тому бажано використати цей звідси. І ось цей от конектор ми використаємо для з'єднання з новою батарейкою і з новою зарядкою. І потім буде зручно сюди під'єднувати. Ну що ж, поїхали. Ось щось таке у нас вийшло. Я вже перевіряю, що працює зарядка, індикатор горить, під'єднана батарейка нова вже. Гніздо DC припаяли на вхід плюс-мінус. Плюс це внутрішній контакт, мінус, відповідно, зовнішній. Тут підписаний на TP4056 D плюс D мінус. Далі мінус чорний, out мінус, out плюс червоний на вихід пішли ось на цей. І на батарейку ось B плюс, B мінус, відповідно сюди-сюди. Тут я навмисно не припаював, лишив так, щоб, по-перше, уникнути якихось коротких замикань і так далі, а по-друге, щоб не перегрівати батарейку. Цей Не знаю, як він правильно називається, конектор. Сюди припаяв без проблем, а сюди от просто лишив таку наліпку. Тут припою багато накинув, щоб був ніби як контакт. І зараз це все замотаю ізолентою і будемо класти в корпус. Все, робота закінчена. Ось вийшло доволі непогано. Тут трішечки воно вже так поганенько влазило, бо там багато дротів і трішечки було проблематично вставити. Додатково я просверлив отвір для індикації, щоб було видно заряд. Ну і відповідно цей DC-штекер перероблений. Давайте перевіряти, чи буде видно і чи буде працювати. Ось павербанк. Це може бути будь-який адаптер чи ноутбук, це не важливо для нього. І вставляємо сюди, і там світиться, бачите, червоний індикатор. Ось зараз я витягнув, перестало світитись. Тобто індикація видно, десь так само буде зеленим, синім, як зарядиться, буде видно. От, а тепер давайте перевіримо, чи машинка не втратила свою дієздатність. Вмикаємо, лампочка загорілася вон. Пульт. Все, супер. Думаю, син буде задоволений. Він буде довше гратися машинкою, а я буду менше втрачати часу, щоб її заряджати. Все, що треба, лише ось під'єднати цей USB-DC штекер сюди. Якби в мене був гніздо USB Type-C або ще якесь, то, звісно, було б сюди набагато краще, або будь-яке інше. Але вже стало краще, ніж було. Що ж, всім дякую за увагу і успіхів у ваших починаннях. До зустрічі!